Але як адвокат, розкажіть, будь ласка, наскільки момент відповідач бере участь в публічних заходах і
Послання голови суддя секретар судового засідання Данилівська продовжується розгляд справи номер 903 /639/24. На лікарняний хоче безпосередньо брати участь у судовому засіданні. Надав відповідну довідку.
Ваша честь, ну, вважаю, що вже судові засідання в даній справі неодноразово відкладалися, був належним чином повідомлений, тим більше особа може представляти інтереси не лише особисто через свого представника. Тому вважаю за можливе продовжити судове засідання без участі представників відповідача.
Зрозуміло. Тобто заперечуєте, правильно?
Заперечую, ваша честь.
Представник третьої особи, яка
Підтримую колегу, щоб розглянути.
Заслухавши думку учасників судового процесу, суд ухвалив відмовити задоволення даної заяви, оскільки коло представників не є обмеженим і явка представника відповідача дане судове засідання не вимагалася обов'язково. Суд пропонує під час розгляду справи по суті встановити наступний порядок. Присядьте. З'ясування обставин справи та перевірки доказами, заслухати пояснення представників та дослідити письмові докази, які наявні в матеріалах справи. Чи буде заперечення?
Не буде, ваша честь.
Немає. Так. Суд ухвалив з'ясування обставин затвердити порядок з'ясування обставин справи та перевірки доказів під час розгляду справи по суті. За наслідками проведення підготовчого судового засідання в даній справі суд ухвалив закрити підготовче провадження по даній справі та призначити розгляд справи по суті. Якщо ми призначимо розгляд справи по суті на 5 листопада, буде заперечення?
Прошу, на яке число ще?
5 листопада.
П'яте? Не буде, ваша честь. Не буде.
Немає? 10:15. 10:15 зручно?
Так. Так.
Суд ухвалив розгляд справи по суті призначити на 5 листопада 2024 року, 10 годині 15 хвилин.